Привіт! Я Маша Пліва і це мій природній сад. І сьогодні, як я обіцяла, розповім вам про свій компостер. Я впевнена, що це біль багатьох людей, які живуть у приватних будинках, у квартирах, тому що органічні рештки і зелена маса від квітників, вона залишається, і треба з ним щось робити. Компостер в цьому дуже допомагає. Щоб був наочний матеріал, і я тут в тепличці збираю букетик, вже зібрала петрушечку, і підемо з вами приготуємо супчик. Будуть рештки, подивимось, що з ними коїться далі. Пішли. Погляньте, як у мене чудово на грядці маки ростуть. Просто так посіяла, щоб було гарненьке. І у мене купа маків під мої червоні двері. Так, будемо готувати з вами супчик легенький, літній, гречаний. Гречаний з фрикадельками і з грибами. Кухня у нас там. Ну що, не з однієї петрушки у нас буде суп. Ось, будь ласка, те, що спонукає робити компостер. Це у нас картопелька, морквочка, цибулька. Всі ці е, овочі нам завжди потрібні. Ми завжди все це діло ріжемо і нам... Почекайте. Є цей подрібнювач в, як в раковині. Але я не уявляю, щоб ми стільки, е, ну, такий об'єм, який у нас е, залишається органічних рештків, такий об'єм ми подрібнювали в цьому в раковині, я просто не уявляю. Але ми плануємо встановити. Мені здається, що ми навіть купили, але просто ще не встановили. Хоча вже пройшов рік, мабуть, як ми його купили. Подрібнювач в раковину. Подивимося, як він буде виконувати свою функцію. Але все одно такий об'єм, який у нас, я не уявляю, щоб ми подрібнювали все в мойки. Бачите, одна картошка вже виявилась е, погана. І що я б стояла в цій штуці і фігачила. Ні, викидаємо, знов начищаємо. Ми зараз з вами все це лушпіння начистимо, все це наріжемо ділом, все закинемо <laughs> одномоментно в кастрюлю і підемо е, слухати про компостер. Щоб ви не думали, що так багато цибульки на супчик, одна цибулька буде на фарш. Це один з моїх найулюбленіших супів, тому що він дуже легкий, він поживний, він такий пряний. Ну, коротше, я його прям обожнюю. Е, і він, насправді, якийсь такий трохи літній, хоча з гречкою. Так, помили. Тепер нарізаємо.
Чесно, я розумію, що формат дуже незвичний, і я не знаю, зайде він, не зайде людям, але е, розумієте, коли ти щось починаєш робити в Ютубі, то ти просто шукаєш себе, шукаєш свої формати. Мені найлегше знімати своє життя. Ну, то, якби я це і хочу. Да, мені подобається розмовляти про сад, доносити якусь певну інформацію, але я зараз з дітьми в більшій частині, і я не можу стільки часу виділяти на сад, і тому а справи мені свої домашні робити треба. <laughs> Тому я вирішила, що я буду трошки поєднувати це діло. Мені так цікавіше робити свої справи, і є певний контент, комусь, мабуть, також буде цікаво. І воно буде якось більш гармонійно поєднуватись, не тільки конкретно про сад. А тому, хто буде цікаво чисто про сад, будуть свої ролики дивитися. А ти, кому ой, цікаве життя, то можна і такі теж. Картопелька. Чого? Оля? А вона плаче?
Ні, на всякий случай, якщо вона заплаче.
Добре. Тримай. Морку на цей суп я натиряю на маленьку, обов'язково на маленьку. Я не знаю чому. Завжди я роблю все на велику, а в цей суп обов'язково на маленьку. Ой, воно, мабуть, дуже хрустить. <laughs> О, Боже! Забилась рука. Летить. Хоп. Прилетіла. Я такий реактив. <laughs> Я так швидко це все діло роблю. Суп вариться. А нам тепер треба робити фарш. Для фарша дуже дрібненько ми нарізали цибульку, пів цибулини нарізала. Далі фарш у мене індичий. Я його розфасувала за пакетиками. Далі, он він у мене трошки підсолений, але ще підсолимо. У мене залишилось яйце після омлету сьогодні. Додам його, щоб просто не пропало. Чорний перчик. Включаємо руку міксер. Зараз хай стоїть. Угу. Все, солене. Дуже смачне. Обожнюю сире м'ясо насправді. Ми нарізаємо петрушку на, щоб у нас вже все було підготовлено.
Нема нічого кращого за свіжу зелень в кінці, в супчик. Це прям кайфушки. Трохи порізалось. Нам потрібен блендер. Чому? Тому що у мене є зараз грибочки, які ми збираємо самі. Або мені хтось дарує. Ну, в плані перевірені люди мені дарують грибочки. Або я збираю їх сама. Блендер. Сюди. Тут біле. О, як воно пахне. Боже, ну це взагалі щось нереальне. Дуже класно. Е, у нас ліси, тому ми іноді, якщо сезон, якщо гриби є, то ми ходимо збирати. Це прям релакс, я обожнюю. Це саме найкраще, що може бути, збирати гриби, коли нема комарів. І тепер ми просто це діло блендерім. Ага, ми блендерім без ножа. Це дуже в моєму стилі. Ми забули поставити ніж. І тепер ми блендерім. Просто закінчились, і так якраз під відео воно закінчилось. Це не ба... Ого-го-го. Давайте ще. Вау, просто якісь зелі. Я блендерю до такої консистенції, щоб трошки залишилось шматочками. Не просто в труху, хоча і труха також підходить. Це як приправа, можна буде просто, знаєте, потім запарюєш мівінку і е, е, чик, сипану ложечку і все, чудово. Така у мене баночка грибної приправи. І в кінці, ну не в кінці, я її потім покладу, бо я готую зараз все разом. Потім я відкладу маленькій дитині на прикорм, а потім я додам гриби. Да, вже у нас гаряча доволі. І можна робити фрикадельки. Просто вологими, ну, мокрими руками, щоб воно не, не приліпало, я роблю. Такі не завжди кульки, десь овали, десь яєчка, десь дитина побачить бігемота. Все, я вмикаю витяжку, бо я не хотіла, щоб жужжало вам. Я вам вже підготувала місця. Зараз вам покажу, де у нас знаходиться компостер за тепличкою, ось тут. Це таке тіньове місце, можна сказати, тільки вранці тут сонце, а потім, і коли дерева розростуться, тут взагалі буде затінок такий. Звісно, щоб краще всі процеси швидше були, то потрібно, щоб було на сонці. Але у нас такого місця нема, і з досвіду рік цьому компостеру можу сказати, що все окей. Ну що?
Рештки у нас є, і пішли слухати про компостер нарешті. Скажуть, на що мені це дивитися, всі ці були супи. І так, нашому компостеру рік. Розповідаю про досвід і як ми його робили. Коли ви живете в приватному будинку, і є, якщо у вас ще сад, то це капець, комбо. Чому? Перше, ви готуєте, у вас купа рештків залишається, купа. А, що з ними робити? Складати в пакети під раковину, потім пакет цей воняє, виносити. Ну це не екологічно, ну це не те, що не екологічно, це просто так, фу, якось, так? Що з цього пакета тече щось, ну коротше, якась ерунда. Якщо ж сортувати сміття, то взагалі органічні рештки треба окремо складати, в якесь відро, потім його виносити. В більшості випадків роблять яму якусь на ділянках і туди скидають в цю яму, ну а потім воно там перегніває і забирають відтуда компост. Так, так, є така варіація, можливо, але тоді ну, її постійно-постійно треба якось перекопувати. А, і існує така технологія а, таких трьох квадратів, да? Високі компостери, три квадрати. Чому три? Зараз подивимося з вами поближче. Ті три квадратика а, робив їх чоловік, це з такої доски оброблений матеріал, з сосни звичайної, обробленої якоюсь фарбою спеціальною, не знаю навіть якою. А, і все. Просто яка була, такою обробляла. <laughs> Червона, сіра і чорна. Три різнокольорових куба. Чому три? По-перше, це те, що ви скидаєте там якесь бадилля, да, така свіжа-свіжа органіка. А, і друга також для цих же нужд, для цих же потреб, але яка там, наприклад, більше вже перегніла. У нас це вже змінилося місце, вони постійно змінюються. Тобто спочатку ця перша, тут там щось поступово перегніває, звідси вибираєш, складаєш сюди, звідси вибираєш, складаєш сюди. І тут взагалі вже ідеальний компост, який я повністю вже весь використала майже. Так, якщо ви далі про технологію цих компостерів, то мені заважає знімати. Ми обшивали цей компостер ось такою мембраною. Для чого? Для того, щоб ну, просто не так швидко псувалось дерево, з якого він зроблений. Конструкція з цими дощечками. Для чого вона? Для того, зараз що ми з вами будемо робити? Що ми забираємо цю досточку, <laughs> я не можу її забрати, бо її привалило. Але воно працює так. Забираєш досточку, так само це забираєш, поставив на місце, І викопала. Ще оці гілки треба обрізати. Зараз з вами я вас прийду, покажу поближче, як що тут у нас з'явилось. Так, ось цю а, земельку, бляха. Значить, тут у нас бадилля і органічні рештки. Ми не викидаємо сюди м'ясо, рибу, кості, такого нема. Тільки просто бадилля від трави і якась там органіка, я не знаю, шкарубки, кавунчики, бананчики і кава. Що далі? Далі воно поступово треба проливати її періодично. Ми проливали спочатку, потім вже ні. Тут є черв'яки, і я нещодавно купила ще каліфорнійських черв'яків, також їх сюди запустила. Вони чим відрізняються від наших? Тим, що вони просто швидше розмножуються і переробляють більший об'єм всіх цих. Коротше, все це діло йде швидше. Також можна проливати бакаші, але ми не проливали ще. Просто проливаю водичкою і, ну, або опади, якщо є, ми не накривали кришками, тому що думали, що ну, через опади, щоб не проливати, хай опади будуть. Але зараз вже плануємо зробити ще кришки, не робили. І е, от зараз заповнюється майже, там компостер використаний, тут майже заповнювалось вже це діло, і можна вже діставати цю доску. І зараз ми подивимось, що у нас тут вийшло. Куб у нас наповнився на протязі того року. І дивимось зараз, що у нас тут є з вами. Який колір. <laughs> Який колір. Гілки, бачите, вони, боже, вибачте, гілки гірші, ну такі високі, але вони ж ось такі у нас вийшло. Тут нема землі, ми землю сюди не кидали. Тобто це вже щось там само переробилось. Зараз я буду викопувати діло лопаткою і перекидати туди в іншу кубку. Або можна, якщо погано ще, ну я подивлюсь зараз, то можна просто наверх, тоді воно швидше все переробиться. І ось тут. Бачите, що у нас? О, тут навіть краще. Можна буде забрати. Ось це компост. Це який гарнезний. Боже ж, хочеться зразу щось посадити. Він набагато довше зберігає вологу, підживлює, тут стільки всього корисного. Ой, який класний. Ну, коротше, треба теж прибрати зараз цю досочку і тут примішати, і з цього низу позабирати в ту ячейку. Так, ну і ви скажете, для чого мені з цим ділом гратися, з цими всякими компостами? А для того, друзі мої, що якщо ви городники, Ну, і, або садівники, то все одно вам треба якась земля, правильно? Завжди щось ми пересаджуємо, щось дорощуємо, щось розсаду ростимо, щось підживлюємо. Ну це ж просто е, земля, от цю, яку ви тримаєте в руках, вона ніби <laughs> ти її хочеш перебирати. Подивіться, яка вона чорна. Ну, вона не чорна насправді, це не чорнозем, вона набагато класніше виглядає. Так, бачите, ці штуки ми зараз приберемо, і я не буду битись не про що головою. І можна сюди це діло вже користуватись. А воно нижче опуститься. Боже, який кайф! І, звісно, періодично треба перемішувати його кучу, хоча б ну, якось там зверху. І ми це діло, чесно скажу, не перемі... ну, один раз ми <laughs> перемішали і все на цьому. Боже, яка краса! А який він вологий! Просто супер! Там просто повноцінна земля. Я, я чесно в шоці. От просто повноцінна земля. Зараз я вам ще покажу. Зараз вам покажу. Це скільки всяких слоїв. Наполеончик. А тут просто земля. Ну, кайфушки. І, будь ласка, ось це, а потім жить, ось це. Ну, кайф. Покажу, які там черв'яки живуть. Насправді ще дуже багато людей переймаються, щоб був, не було запаху. Я вам хочу сказати, що запаху, ну, взагалі, ну не те, що взагалі нема, ну, може, майже нема. Майже нема запаху. Ці кучі. Що, так собі роботка на самом деле. Чесно, ми рік не перевертали цю кучу. Мабуть, так рік і не будемо перевертати. Бо це прям тяжко. Я таке не хочу делать. Це все діло, звісно, ну, не принципово в ту яму, в ту ячейку викопувати. Це якщо вам треба зараз компост, тоді ви можете підійти і, і звідси взяти. Просто і все. І не треба викопувати. Але це ж я вам показую. Все, я встомилась, більше показувати не буду. Якщо мені буде треба, я буду підходити і брати звідси. Ой, холофенький, холофенький. Хай там буде поглибше. Все. Закриваю. Ну, тут я теж не буду робити. Тому що, якби, якщо мені треба, то я візьму потім або буду просити чоловіка мені допомагати, я не хочу. Е, а я пішла доварювати суп. Не забуваємо місія, раді чого ми прийшли.
Викинули. Все. Пішли доваримо суп і буду відключатися. Пішли їсти. <laughs> Тільки що після цього компосту приходжу, треба доварювати суп ще. Е, Якийсь капець. Думаю, на що я взагалі той компост пішла робити? Зробила б собі нормальний суп і відпочила. Значить, десять овочів я використовую завжди приправу десять овочів. На таку велику кастрюлю я складаю дві ложки столових. Потім висипаємо наш гречу нашу, бо вже можна як ніяк. Перемішуємо і додаємо. Я також додаю дві столових ложки нашої грибної приправи. Боже, як вже починає пахнути. Зараз воно там все змішається, так пахне. М-м-м. Все на маленькому вогні. Майже коли буде готово, тоді постав петрушечку, петрушечку.
Фух, я стомлена, але щаслива. Супчик дуже смачний, дуже класний, готуйте. Про компостер розповіла. Буду рада вашим лайкам, коментарям, підпискам. Скажіть, будь ласка, як вам такий формат? Чи не двоякий він? Якщо зайшов, то теж скажіть, якщо не зайшов, то теж скажіть, щоб я знала, чи робити мені більш такого лайв формату, чи більше мені, ну, ті, чи більше мені знімати, ну, там, суто на якусь конкретну тему. Пресет. Так що буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку і adiós, amigos. <laughs> Спецефекти.